В суботу, п'ятнадцятого лютого, керівний склад Подільської міської ради, Подільської ер ве а, Куяльницької сільської ради, представники спілки ветеранів Афганістану та воїнів-інтернаціоналістів, підприємств та установ громади, військовослужбовці та інші небайдужі мешканці міста зібрались у парку Слави з нагоди відзначення Дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав. Ця дата є символом пам'яті про всіх військовослужбовців, які брали участь у бойових діях за межами своєї батьківщини.
Пройшло багато років з тих пір, коли наш останній солдат переступив кордон і став на рідну землю. Але скільки б їх не пройшло, для воїнів-інтернаціоналістів та війна залишиться живою біллю і пам'яттю про тих, хто назавжди залишився лежати на чужині. Сьогодні ми вшановуємо загиблих, схиляємо голову перед їх подвигом. Священною є пам'ять про героїзм, мужність при виконанні інтернаціонального обов'язку, готовність платити найдорожчу ціну – своє життя. Вічна їм пам'ять.
Війна, розв'язана керівництвом Радянського Союзу заради контролю над частиною Центральної Азії, тривала понад дев'яти років. У ній брали участь більш ніж сто шістдесят тисяч українських військовослужбовців. Понад три тисячі українських солдат і офіцерів загинули. Донині десятки вважаються зниклими безвісті.
Подільська організація воїнів-інтернаціоналістів прикладає всіх зусиль, аби підтримати та допомагати ветеранам війни, воїнам-інтернаціоналістам та членам їх сімей. Ми знаємо та працюємо над проблемами, які хвилюють нас. Висловлюю свої щирі вітання всім вам. Ми завжди для всіх були і є прикладом мужності і відваги. Ви є ніхто, як ніхто знає справжню ціну війни і міру. Дякую вам, шановні учасники бойових дій, за мужність, героїзм, за активну громадську відповідальність.
Завершився мітинг покладанням квітів до пам'ятного знаку у парку Слави та на території першого ліцею. Низько схиляємо голови перед пам'яттю солдатів і офіцерів, що віддали життя під час виконання військового обов'язку. Світла пам'ять усім, чиє життя забрала афганська війна.